Угоди про визнання винуватості у кримінальних провадженнях. Що варто знати та чи завжди доцільно укладати угоду з прокурором? Питання. Сьогодні хочу торкнутися важливої теми у кримінальному процесі – угод про визнання винуватості. Ми розглянемо конкретний практичний приклад укладення цієї угоди про визнання винуватості та отримання покарання втричі меншого – три роки без конфіскації майна замість десяти років позбавлення волі з конфіскацією єдиного майна будинку. Наприкінці публікації відео судового засідання та процесуальні документи. Саме стороною захисту ініційовано, ініційовано укладання угоди та погоджено покарання нижче нижнього шляхом подання відповідних клопотань. Робота адвоката у таких питаннях дуже важлива, щоб вас не кинули в лапках правоохоронні органи та прокуратура. Тому все повинно бути укладено письмово угодою, тому що, самі знаєте, слова слідчого, прокурора – це дуже добре, але, але, але. І так, це цікавий інструмент, який може суттєво вплинути на перебіг справи та долю обвинуваченого підозрюваного, обмежитися мінімальним покаранням та все швидко, експрес правосуддя, коли докази не на користь сторони захисту та у разі боротьби за невинуватість можна отримати максимальний строк. І так, що таке угода про визнання винуватості? Це домовленість між прокурором та підозрюваним обвинуваченим, де обвинувачений повністю визнає свою вину в обмін на погоджену міру покарання та інші умови. Ця угода після затвердження судом набуває статусу обвинувального вироку. Ключові аспекти, які необхідно розуміти, це, по-перше, добровільність. Угода має бути укладена абсолютно добровільно, без будь-якого примусу, погроз чи обіцянок, крім тих, що передбачені в самій угоді, та лише з адвокатом у присутності. Суд обов'язково перевіряє цей аспект. Далі, правові наслідки укладення та затвердження такої угоди. Це обмежує право оскарження вироку як для прокурора, так і для засудженого. Обвинувачений також відмовляється від деяких своїх прав на судовий розгляд, зокрема, право вимагати від прокурора доведення кожної обставини злочину і інші права. Наприклад, це оскаржувати вирок суду. Суд перевіряє угоду на відповідність вимогам кримінально-процесуального законодавства України та інших законів. У затвердженні угоди може бути відмовлено судом, якщо її умови суперечать закону, порушують інтереси суспільства, права сторін або якщо є сумніви щодо добровільності укладення такої угоди.
Наслідки невиконання угоди. У разі невиконання умов угоди прокурор має право звернутися до суду з клопотанням про скасування вироку. Наслідком цього є призначення судового розгляду в загальному порядку або повернення матеріалів для завершення досудового розслідування. Також у наступних публікаціях ми торкнемося цікавих прикладів. Умисне невиконання угоди може призвести до притягнення до кримінальної відповідальності. Це прописується у вироку суду. Чому це важливо для обвинуваченого? Угода про визнання винуватості може бути вигідною, якщо вона дозволяє отримати більш м'яке покарання та швидше завершити кримінальне провадження. Однак важливо ретельно обміркувати всі наслідки та бути повністю проінформованим про свої права, про, про свої обов'язки. Ми, адвокати, завжди наполягаємо на тому, щоб наші клієнти повністю розуміли всі аспекти такої угоди, її переваги та ризики. Наша роль захисників – забезпечити, щоб рішення було усвідомленим та захищало інтереси саме клієнта. Якщо у вас виникли питання щодо угод про визнання винуватості або будь-яких інших аспектів кримінального права, звертайтесь, команда адвокатського об'єднання «Yuvchenko і Партнери» завжди готові допомогти. У нас багаторічний досвід щодо кримінальних справ. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення. Якщо є питання, задавайте їх у коментарях. Якщо відео подобається, вподобайка. Якщо вам цікавий контент, підписка на канал. Всім дякую за увагу, знайте свої права.
Ну, як в стадії досудового, ну і тепер вже в судовому.
Так, ваша честь, можна коротко чи трішки детально, як скажете?
Бажано коротко, бо дуже у нас часу мало.
Дуже, дуже, дуже швидко. Наш клієнт повністю визнає свою провину, кримінальне провадження розслідувалося більше одного року. Навпаки, у зв'язку з тим, що наш клієнт повністю визнав свою провину, тому було швидко завершено досудове розслідування. Всі умови вони вже виконуються. Наш клієнт допитаний у якості свідка у інших кримінальних провадженнях. Він вже надав свідчення відносно чотирьох підозрюваних, в них вже статус обвинувачений, тобто він вже фактично підтвердив того, що він сприяє розкриттю інших особливо тяжких злочинів. Повністю визнає свою провину. Також просимо врахувати, що в нього наявні хвороби хронічні тяжкі. Також доглядає матір похилого віку, раніше не притягався до кримінальної відповідальності та вже е, частково виконав е, е, вимоги угоди, тому ми просимо суд її затвердити та е, із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України визначити покарання три роки позбавлення волі без конфіскації майна. Дуже коротко. Дякую, ваша честь.
Визнати винуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті два Кодексу України, та призначити покарання із застосуванням частини першої статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у виді трьох років позбавлення позбавлення права органів державної влади, державного управління, місцевого самоврядування та займатися діяльністю, пов'язаною з виборчим процесом, строком на десять років без конфіскації майна. Запобіжний захід у виді тримання під вартою.